Мої вітання на каналі Смачного. Сьогодні готую тістечка печиво за дуже бюджетним рецептом. Я буду застосовувати смалець, ви можете брати вершкове масло у тій самій же кількості 180 грамів. До смальцю додаю цукор 120 грамів, яйце в кількості 2, сіль 1/3 чайної ложки. Змішую ці інгредієнти. Підсипаю борошно, не відразу все, розпушувач 1 чайна ложка. І тепер замішую тісто. Щоб печиво було більш яскравим, додам пів чайної ложки куркуми. Ось таке яскраве сонячне тісто у нас утворюється, достатньо м'якеньке, далі я його буду розкочувати на пергаменті. Випікаю, температура 180 градусів, духовка попередньо розігріта. Корж готовий, час випікання від 10 до 15 хвилин, але зважайте на особливості вашої духовки. Поки корж ще гарячий, він добре ріжеться, його можна розділити, щоб він не сильно кришився, тому розділяю його на три частини. Потім ще складаю ось таким чином один на один, щоб підрівняти їх. І ось ці краї, це буде крихта, якою я зверху посиплю наш десерт. А далі все просто, коли коржі охололи, змащуємо їх густим варенням, викладаючи корж на корж. Останній шар також змащуємо злегка варенням, зовсім трішки, для того, щоб потім посипати крихтою. І обережно нарізаємо, чи то смужками, чи то трикутниками, як вам більше подобається. Тістечка виходять дуже крихкими і дуже смачними. Такі тістечка готуються просто за 20 хвилин і можна сідати пити чай чи каву. Надзвичайно крихкі і тануть у роті, дуже смачні і настільки бюджетні. Я приготувала 2 коржа подвійну норму. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!